Всім добрий ранок. Зараз підкручусь, їдемо на базар. Так, я вже одяглась. Все, дівчатка. Їду на базар. Да, дедушка? Холодно сьогодні. Сижу, як завжди. Так, переїхали на нову пошту. Забрати посилки. Покажу вам, що я замовляла. Так, дівчатка, похвастаюся вам своїми покупками. Дивіться. На кінець-то я купила собі ваги кухонні, бо мені треба зважувати, показувати вам. А я нічого не знаю. Так насліпу весь час показую. Не знаю, що. Так, зараз я вставлю батарейки. Ці ваги всього-навсього коштують 149 гривень. Це на розетці я замовляла. Так, я ж тут. Зараз, зараз. Я трішки у техніці не розбираю. Отак ось. О. О. Так, ваги в мене є на кінець-то. У мене такі були, ну я їх помила, намочила і все. Так, що вони? Працюють. О. Вимкнула. Вимкнула. Працюють ваги, бо я не провіряла. Працюють. От. Ваги ці. Тепер ваги такі. Це я купила, не знаю. Ви знаєте, я тільки що й важилась на них. Розходиться вага між моїми і цими. Не знаю, ці показують і, значить, підключені під телефон. Ось так їх підключаєш. І показують, скільки жиру, скільки м'язів. Ну, це таке щось. Ну, побачимо. Завтра вранці. Сьогодні це не показник. Після обіду ніхто не важиться. Так, це показала. Тепер покажу вам ще. Ну, це для дівчат. Це не для хлопців. Не для хлопців дивиться. Ось такий бюстгальтер. Це, дівчата, все на тему. Ну, ще буду міряти, бо мені здається, чашка велика.
Ну, треба поміряти, не знаю. 187 чи 176. Я вже не пам'ятаю, бо це вони довго, сильно йде довго товар. 2 неділі йде. 28 я вересня замовила, а це тільки сьогодні отримала. Це трусики. Труси дуже красиві, мені так подобаються. І всього-навсього вони виходять 240 гривень упаковочка. Ось так ось. Дивіться, які красиві. Прямо мені дуже подобаються. От. Ще нічого не міряла, ну я так бачу, що класні. Дуже подобаються. Ось, бачите. Це зад, це перед. О. Люблю я такі красиві речі. А це такі трусики. Зараз покажу. Повсякденні. То як святкові ми ж все економимо. А це просто трусики. Такий оце набір. До 200 гривень щось він коштує. От, четверо трусиків. 70 гривень одні. Такий колір, такий колір. Такий. Ну, це хебешка, хебешка хороші. Ще нічого не міряла. Так. Оце такі сережечки. Боже, вони 50 гривень. А дивіться, які вони гарненькі. Такі гарнюні, гарнюні. Ще нічого не міряла, ви бачите. Так. Все оце приходить в таких. Я один щось розірвала так якось. Ой, як ото село, знаєте? А тоді роздивилася, що воно все у таких пакуночках, отак все воно запаковується, гарненько йде. Боже, там такий товар весь. Все мені так подобається, все дешеве і гарне. І секонд-хенд не треба, чесно слово. Ну, все дешеве. Ну. Що таке труси? 70, 80, що це таке? У нас труси 150 гривень це нормальні труси. Отакі. То я рахую, що це нормально. Правда, довго йде і, ну, перекинув гроші, та й думаєш, а може просто так перекинув, не відомо куди. І нормально все прийшло. Так що так, раджу, дівчата. Тему, тему. Мені і це не реклама, нічого. Мені з цього нічого нема. Просто я вам говорю, я ділюся з вами, щоб ви знали, що є гарний товар на таких сайтах. Все. А зараз буду міряти. Бюстгальтер поміряю. Труси, все треба поміряти, сережки одіну. Ми ж дівчатка, да? Піду міряти.
Так, все, нарядила, дивіться, які в мене сережечки. От мені таке подобається. Я люблю таке. Біле з чорним люблю. Таке. Так, що я хочу сказати? Значить, бюстгальтер трішки великуватий. Оце чим погано, що наче ж і написані об'єми такі, як замовляєш. Або чашечки великі, ну, чуть-чуть там, чуть-чуть великуватий. Лівчик. Трусики оті меншенькі. Теж якби трішки на розмір більший. Ну, я ж худну. Так що нічого страшного. Ну, вони на мені, але якби на розмір більші. А оці мережевні то дуже красиво, дуже гарно на мені сидять. Оце так. Оце так, дівчатка, я прикупилась. От. Отак, отак, бачите? <laughs> Ой, обізяни ми обізяни. Так, що вам ще сказати? Зараз буду робити каву. Потім піду на фізкультуру. Все. Це викидаю, воно мені, в принципі, це дихаюче можна для чогось і залишити. Ну, ми ж хазяйки, да? Для чогось і залишити. Не знаю, для чого його залишить. Ну, ваги я брала на розетці, а це на китайському сайті. Всі вже чули про нього 150 разів. Я збиралась, збиралась, ну якось сумнівалась, сумнівалась, ну це замовила на 500 гривень, то я задоволена. Все. Так, давайте. Наділа й так. Їх можна і так носити. Бачите, і вверх чорним, і вниз чорним. Як захочете, так і будете носити. Це я так думаю. Ну, наче як краще чорним вниз. Ось так. А ну напишіть мені, як краще, так чи так. Все, роблю каву. Так, вже відрізала, потім вирішила показати. Отакий сьогодні купила сир. Це пирятинський сир. Я вже відрізала. Я знаю, що він смачний. Це сьогодні в копілці взяла. І чорнослив до кави. Так, п'ю каву з чорносливом і з сиром. Чорнослив для кишечника. У мене, дівчата, проблеми з кишечником. Ще й великі проблеми. Ви розумієте, про що я, да?
Страждаю на закрепи. Я теж сир люблю. А він же ще скріпляє. Ну, от. Кіно, кіно за кіно. 16:45. Вирушаємо. Сьогодні йдемо увечері, бо ми не ходили зранку. Треба виконувати завдання своє. Сніжок уже хто знаде. Хтось один сьогодні плаває. Чи одна, чи один. Незрозуміло, наче хлопчик. Так, зняла кофту, бо жарко. Оце таке сонце ще високо. Ще рано ходить. Треба десь о 18 або рано вранці, бо неприємно. Це не люблю, коли сонце. А тут ось пара. Отак приближу. Бачите? А зараз сама заспіваю. Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько. Іду до тебе, моє серденько, сонце низенько, вечір близенько. Іду до тебе, моє серденько. Іду до тебе, та й не застану. Іду до тебе, та й не застану. Вийду на гору, та й плакать стану. Прийду до тебе, та й не застану. Вийду на гору, та й плакать стану. Ось так. Так, дівчатка, на сьогодні все. Находилась, наспівалась, вже таблетки попила свої. Все, їсти вже нічого не буду.
Я не казала, що я в обід їла, да? Не, не говорила. Я суп їла, а Сережа борщ. Що ще? Суп. І баклажани. Нічого більше не їла, да? Оце таке. А ще потім пару кусочків сала я з'їла і каву, і сир. Оце така в мене сьогодні була їжа. Все, дівчатка. Дякую, що дивитесь мене, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до зустрічі, мої дорогенькі. До завтра, до побачення. Бережіть себе.